Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні я з вами вітаюсь в незвичній обстановці, а саме я не записала підводку. Ви вже мене бачите в автобусі, отже я кудись їду. А їду я в інше місто на концерт, на мюзикл від МУР «Ти Романтика». Ота, я та сама людина, яка вирішила поїхати в своє рідне місто зі Львова, щоб просто подивитись мюзикл, на який я так хотіла потрапити, тому що у Львові вже не було місць, хоча я дивилась квитки майже за 3 місяці. Оце я їду, дуже хочу спати, дуже втомлена, але дуже щаслива, що перше побачу своїх родичів, а друге потраплю на цей прекрасний мюзикл. Дорога була трішечки складною, бо не дуже зручний був автобус, але мені пощастило, що біля мене ніхто не сидів. У нас навіть була зупинка в Тернополі така довга, де я змогла трішки подихати свіжим повітрям, скажімо так, і загалом боялася загубитися.
Ой, куди я пішла? Я ж зараз загублюся.
А це вже увімкнення з Хмельницької. Я їхала додому, привела себе в порядок і пішла досліджувати <laughs> своє місто знову, бо я за ним дуже засумувала і помітила, що наша річка почала відходити від берегів, і це дуже сумно, бо ось ви бачите, які наслідки, можливо, це через ту страшну атаку, про яку ми всі знаємо, а потім я гарно позувала на фоні свого улюбленого Хмельницького. Далі ми пішли в наш улюблений парк, я вже давно там не була, і загалом місто дуже гарно процвітає. І від часу, коли я була тут останнє, тут дуже багато чого додалось, змінилося. Дійсно, над містом працюють, розвивають, і нові гойдалки, парк дуже сильно оновився.
Як і місто в цілому.
Приїхала я в Хмельницький на концерт Муру, іду на колесо огляду. Сподіваюся, воно... Ні, нове! Знаєте, тут раніше така розвалюха стояла, вже нове. Ми зараз в Хмельницькому на колесі огляду підіймаємося вгору. Будемо дивитися на те, що я колись давно бачила.
Угу. Ми вже майже на найвищій, найвищій точці. Ми взяли кілька кругів, щоб одне оце я познімала, а друге насолодилося цим прекрасним виглядом. Після колеса ми вирішили вже прогулятися парком і вийти до набережної, тому що там відкрився новий заклад під мостом, який ми хотіли подивитися, розвідати обстановку з виглядом на нашу річку. Там було дуже атмосферно і смачно. Я ось взяла собі сік і такий круасан, він них так називається. І ось такий гарний вигляд. А далі ми вже почали пішечка йти до театру, прогулюючись центром міста, нашою 100-метрівкою, як ми називаємо. Теж дуже багато чого змінилося в центрі, і дуже приємно бачити, що місто реально розквітає, поки мене немає. А ось тут ми вже підходимо до самого театру. Вже люди почали збиратись, ми чекали, доки нас впустять, і кожному при вході давали такий буклет з акторами і так далі. А це я вже піднімаюся і дивлюся, скільки людей навколо, дуже тішуся. І ми тут також придбали футболку, потім я вам покажу, бо тут ще продавався мерч. Людей було багато, зал був повністю забитий. І далі я вам покажу фрагменти з вистави, деякі пісні з цього мюзиклу, які я засняла, тому що це дуже цікаво.
От він вам читав свого вірша? Читав, да, нагадай, будь ласка. Дише тихою досить, досить, будь ласка.
Все
От він говорить дише. Як правильно? Дихає. Бачиш, Володю, дихає.
Я розумію, що дихає, але ж воно не римується, я не можу.
Ну не римується, Боже, які поети пішли, йому не римується. Що ти за поет такий, Володя, щоб не догодити академіку? Чи може ти не поважаєш свого читача?
Ні-ні-ні, я обожнюю свого читача.
Партія нам каже, Володя, та література хороша,
Що стоїть на захисті ідеї революції. Так?
що грамотно написано.
Ти чого взагалі сюди прийшов?
Я прийшов тебе на виставу запросити.
На виставу?
На виставу.
На яку?
На специфічну, знаєш, там балет танцює, актори співають.
О, нічого собі. Кабаре?
Трішки гірше. Але тобі точно сподобається.
А я піду.
Іди, давай, давай підемо разом. Давай, ходімо, ходімо.
А ми вже прийшли.
Фу, <laughs> нічого собі, А чого вона не починається?
Да, уявляєш, ми вже прийшли. Блін, чому ж вона не починається? Чому ж? А напевно, тому що ми тут стоїмо з тобою, уявляєш, да?
А, ну давай, давай, давай ти.
Нам, напевно, потрібно. Давай, давай, ти, давай, іди.
Ходімо. Ну, ти перший.
А чому я перший? Може, ти перший?
Я хочу трошки побути з людьми.
Ти людям вже набрид, Володя. Добре, це може тривати занадто довго. Гарного вам перегляду.
Бо так липа шелестить. І вітальня Коцюбинського розплавилась умить.
Нема планів? Можемо разом щось вигадати, піти прогулятись. Так? Анастасія. Питання. А це хто? Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я, напевно, вже піду.
Здравия желаю!
І вам?
Что-то погодка сегодня так себе.
І чув, що таємність марна. І просто табачний дим. І що це звичайна кав'ярня, звичайна женщина з ним. І доміно, і грецький профіль, незнайомий погляд, вапни. І просто туман на Голгофі, і в жилах підвищений плин. Дощів моє серце прагне, і вию скажених бур, кохана. Не думай про рани, без сліз брудних.
Дописав! Дописав.
Слідкувати, як ваші тексти люди будуть оминати.
Я вже хочу, забери мене, збережи ці очі, це літо сліпа розстріляли очі, обікрали всіх і ще захочуть. Я як письменник одного хочу, але я людина, я сам народжу, комуну за гіршу, що нас ковтнула. Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий.
9:33. Харків, будинок слово. Тичина сам собі співає колискову.
Якщо вмерти, я готовий, якщо жарт це тимчасовий, Боже, бережи мене і Україну. Я піти на все готовий лиш за цю країну.
В кімнату постучали.
Можно? Я из газеты «Правда», если вам не сложно.
Можна. Кожна зрада починається ось так.
Зрада починається ось так.
Итак, приступим. Дело, значит, как? Голод, соло. Кто он такой вообще? Поэт? Очередной поэт. На фоне голода и прочих ситуаций, чтобы не было обиды и разделения наций, во избежание всяких мерзких демонстраций, издательству хотелось бы хорошего стишочка от украинского поэта.
Знаєте,
И это вы, и точка.
по-перше, я не вмію. І що таке стішочки?
Тычина, я серьезно.
І як у цій цепочці з'явився саме я?
Вот этого не знаю, но завтра возвращаюсь в редакцию и лучше бы с пергаментом от вас.
Тоді я перепрошую, але поет показ. В такі часи, ви знаєте, не пишеться нічого.
Что?
Ви краще поверніть мені друга Хвильового.
А это что вот это смято на столе?
Це дитячий вірш. Благаю, киньте це. Написано дурною, бездарною рукою.
Слушайте, подходит.
Ви з розуму зійшли? А ну дайте зачитаю, ну! Дайте сюди! Проти муру, проти вору, нас бадьорить комсомолу ще й підмога йде! З більшовичиної ери, піонери, піонери, партія!
Браво!
Оближте це.
А я все-таки возьму.
Будь ласка, ваше право. В Харкові немає жодного журналу, який би взяв до себе цей недруг журналу.
Послухав журналіст, забрав той вірш і зник.
1:9:33. Харків, пусті вулиці. Тичина ходить, бродить і по алеям тулиться, заходить до кіоску, купити папіросів, завмирає, жах його косить, як колгоспи.
Це від старості, а це від молодості.
Там на перших шпальтах він бачив дурний вірш, який з його квартири вислизнув давніш.
Вірш як приговор, вірш як дута пісня, та що знатиме майбутнє жодного вірша його писака перший відмовитись хотів.
Павло Тичина не боявся, не тремтів.
Він вмерти був готовий, як і всі в будинку слова.
І врятувався від системи ідіотськи випадково.
Чи знатиме майбутнє ще до того, як колись, як все це почалось, як шляхи переплелися, він поет!
До того, як колись, як шляхи переплелись.
Поет не зрадник!
Хто він? Політичний радник?
Та він той, хто врятував українську в школах, той, хто давав гроші в усі культурний спалахи музей така Шевченка, перший земський І це також буде Тичина на його граніті.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив, кохав і не знав, що.
Одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України, і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові, і тим, про кого скажуть, що у нього руки в крові.
А на грудях медалі, там портрети Сталіна, а в грудях біль одна, і душа запалена. Хлопчика, що вижив у будинку слово, хоронити друзів йому, на жаль, не ново.
Як і гори не тече, як і сонячні планети, як Петлюру УНР. І як усі сюжети вміщає лише одна зламана людина.
О, все дуже просто. Його ім'я.
Перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось. Спочатку було слово, і слово було Ленін. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию, хай кожен обирає. Когось кладуть в вагони, хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок. Майже ритуальний, з кількістю поминок. Майже ми зникнули, майже ми живі. Але на суді історії крісло пусті. Спочатку було слово, один короткий підпис, байдужо металевий, чорнильні ручки відблиск. Потім були люди, заковані у шкіру. Люди, що накази не піддають сумніву, вони розрізають ніч ножами світлофар і жертви усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми і знайдені папери. Ну а потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Цей дракон він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч є.
Там, де плужники не вічні, там, де зло нас не знайде.
Там, де ратушний курва, там ніхто не нападе. Там, де буде Примаченко малювати здалека.
Там, де цілі всі будинки і не знищені міста.
Там, де уряд УНР святкуватиме 100 років. Там, де голоду нема і занизаність окопів.
Там, де сонячні тичини
Там, де друзі всі живі, зустрінемось з тобою. Десь у твоїй голові. І от історія нагадує, історія повчає. Хтось пише.
Знати всього деталі ми маємо.
Ми з вами маємо.
Щоб зберігати в пам'яті ті ж рани, що є нашим тілом. Один із них розстріляне відродження, не дай йому покритись пилом.
Тому зараз будемо розігрувати все, що тільки можна. От, цілу виставу. Дякуємо вам, що відвідали ту романтику. Пані та панове, відкрийте, будь ласка, ті буклети, які ми вам дали на початку. Там знаходиться QR-код. Я дуже прошу вас зробити таку саму красиву колективну дію, як прийти і заповнити весь зал на виставі про розстріляне відродження, та це вже дуже круто. Візьміть зараз і задонатьте, тому що ми збираємо на морські дрони для
Україну за
Мюзикл був просто неймовірний. Я дуже рада, що приїхала, і дуже рада, що побувала на такому дійстві. Це було мега потужно. Наступного дня я майже нічого не знімала, бо більше проводила час з сім'єю. Але далі я вже поїхала додому, <laughs> тому я побула там лише вихідні. Ось така я сонна муха, їду в поїзді. Так, я вже вдома, показую, що я привезла на пам'ять собі. Це таку футболку, вона трішки пом'ялася в дорозі. Де є культ, там немає мистецтва. Ось так вона називається. Це їхній типу мерч. Ось я її придбала на виставі, щоб мати щось на пам'ять. Також всім видавали такий буклетик на вході, де у нас все розписано, і всі персонажі, і тут детально про балет, оперу і так далі. Можна починати так <laughs> читати, і посилання на банку, на яку ми донатили. Ось крамниця МУР, де можна, напевно, їхній мерч купити, придбати. Ось. І також, коли була сценка про Остапа Вишню, там, де розповідали про його першу збірку, як він випускав, ось «Мисливські усмішки», то балет зі сцени вийшли до глядачів і кілька таких листівок роздали, і мені пощастило, бо мені якраз таки її дали. Ось така листівочка теж буде мені на пам'ять про цей чудовий вечір. Тому на цьому, я думаю, буду завершувати свій влог, який вийшов не до влогом. Я думала, що буду стільки всього знімати і розповідати, але вийшло як вийшло. Я більше насолоджувалася моментом. Тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, підписуйтеся і до нових книжкових зустрічей.